Добрий день усім. Я Наталія Станіславівна Миронюк, вчитель хімії Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. І сьогодні я хочу поділитися з вами елементами педагогічних впливів на формування соціальної компетентності учнів під час вивчення хімії. Отже, коли ми говоримо про формування соціальної компетентності, ми розуміємо, що ми повинні готувати дитину бути активним членом суспільства. Сьогодні в Україні і в світі відбуваються дуже глибокі такі соціальні зміни, які відображаються також і на освіті. Сучасне суспільство зацікавлене у людях, які вміють творчо мислити, котрі прагнуть до самореалізації, саморозвитку і не готові братись на себе відповідальність. Питання, які висуваються перед сучасним фахівцем, часто є несподіваними, непередбаченими інструкціями, нешаблонними. У професіях, в яких висуваються високі вимоги до кмітливості, рівень навченості відіграє значно меншу роль, ніж вміння і готовність швидко приймати рішення у оперативній ситуації, складній ситуації. І, звичайно, що на державному рівні ефективно, вірніше, економічно вигідно формувати особистість, яка готова вчитися, розвиватися, самовдосконалитись протягом усього життя. Але, на жаль, зрозуміло, що випускники наших шкіл, які випускники минулих років, вони, попри все те, що вони мають багаж теоретичних знань, вміють певні навички, вміння, вони все ж недостатньо підготовлені до взаємним соціальним середовищем і через те не почувають себе впевненими. Саме розвиток у дитини життєвих таких соціальних компетентностей може їй дати можливість орієнтуватися у сучасному суспільстві, у такому величезному інформаційному просторі, швидкоплинному розвитку ринку праці і подальшому здобутті освіти. Тому кожен вчитель повинен спрямувати навчальний процес на те, щоб навчити дитину самостійно, саме самостійно оволодівати знаннями. Тобто ми повинні формувати соціальні компетентності. І коли ми говоримо про формування соціальних компетентностей, то зрозуміло, що ми, які б зусилля не прикладали, нічого не станеться, не станеться чуда, поки в дитини не з'явиться бажання. Ну, а бажання, як зрозуміло, виникає, коли є цікавість. Ну, а цікавість виникає, коли є здивування. Тому намагайтеся будувати свій навчальний матеріал так, щоб викликати у них оце почуття здивування. Наприклад, можна показати цікаві такі нестандартні експерименти. Зараз завантажиться.
Тобто,
Далі. Тепер дезінфікуємо ножик спиртом.
ну, учням говориться, що це начебто йод, начебто спирт. Зрозуміло, що це ніякий не хімічний поріз, насправді ножик у мене був гумовий, дитячий, іграшковий, і в якості спирту використовувала тіоціанат, а в якості йоду використовувала розчин ферум-трихлориду, він має таке коричневате забарвлення. І ось так почати можна урок, коли ми вивчаємо або, наприклад, якісні реакції, які мають такі от характерні, ну, наприклад, забарвлення, там, ну, або ж, наприклад, коли вивчаються сполуки феруму, зокрема феруму тривалентного. Зрозуміло, що учнів зразу з'являється інтерес, що ж це таке і що буде далі. Ми, вчителі, маємо усвідомлювати, що у сучасних дітей низький рівень мотивації, але до цього є певний ряд причин. Це і напруженість сучасного життя, і політизованість суспільства, величезний, грандіозний інформаційний простір, який іноді шкодить, може завдати шкоди психіці дитячій, інтенсивний темп життя дорослих. Батьки через свою зайнятість не мають часу приділити достатню кількість уваги, і не тільки уваги, а навіть дати дитині стільки любові, скільки їй потрібно. Не кажучи вже про те, що це шалена конкуренція, коли ти маєш бути весь час напруженим, і діти в тому числі. Ну і, звичайно, що той високий такий рівень шуму, в якому вони весь час перебувають. Все це, зрозуміло, впливає на формування юної особистості і відображається навіть на спілкуванні між однолітками. Спілкування перестає бути таким, ну, скажімо, душевним, воно перетворюється на більш таке ділове, прагматичне. Ви бачите, що діти зараз на вулицях не граються, вони граються в віртуальному просторі і через це навіть іноді втрачають навички елементарного такого побутового самообслуговування. Ну, а духовна сфера відходить на інший план, тому що всі інтереси зосереджені в основному в матеріальній сфері. Звичайно, що не все ми можемо виправити, не на всі чинники можемо вплинути, але деякі все ж таки можемо і навіть зобов'язані змінити. І перш за все, це залежить від вчителя. Вчитель сам має бути харизматичним. Він має бути фанатично закоханим в свій предмет, а матеріал, який викладається, має бути яскравим, можна сказати, навіть вибуховим. Тому не бійтесь виходити за рамки шкільної програми, дивуйте своїх дітей, даруйте їм якісь цікаву інформацію, якісь цікаві фокуси, можна сказати. Ну, наприклад, можна показати щось таке вибухове, коли ми вивчаємо лужні метали.
То можна показати учням, що метали не просто реагують з водою бурхливо, а навіть із вибухом. Або ж, так як у нас часто буває зараз дистанційне навчання, то спробуйте зняти якесь домашнє цікаве відео, яке, ну, скажімо, для них видасться фокусом або магією, але ви їм поясните, що вся магія – це насправді світ, який матеріальний, і можна знайти наукове пояснення. Зокрема, хімія – це також наука, яка пояснює багато магічних якихось фокусів явищ. Так, ось, наприклад, ось таке відео записую дітям, потім в Classroom скидаю їм. Це під час вивчення теми окисно-відновні реакції можна показати їм ось такий от фокус цікавий. Ну, а потім уже на уроках під час вже онлайн, не онлайн, а такого навчання очного, ми відтворювали з ними також
5. Зелененький.
окиснення індигокарміна киснем повітря, відновлення його глюкозою. І ось так можна собі трошечки побавитися. Воно виглядає дійсно як фокус, але воно насправді дуже просте і доступне для розуміння. Ось такий. Ну і також треба пам'ятати, що діти наші більшість інформації беруть з інтернету, з соціальних мереж, з YouTube-каналів, і їх здивувати дуже-дуже важко чимось. Але потрібно все одно намагатися. І от певного часу YouTube облетіло таке відео, де на даху будинку створили грандіозну величезну піну. Всім дітям здавалося, що це щось таке неймовірне, щось таке фантастичне. Дайте дітям зробити такий експеримент самостійно, і щоб вони відчули, що наука рулить цим світом. І ось ми з ними проводили також такий експеримент. Ну і треба пам'ятати, що все ж таки не повинно бути домінування вчителя над учнем. Вчитель повинен сприйматися, ну, як старший наставник, як мудріший товариш. Має бути співпраця між вчителем і учнем, тобто навчання повинно бути інтерактивним. І коли ми говоримо про інтеракцію, то ми говоримо, що і вчитель, і учень є суб'єктами цього процесу, ну і вчитель має виступати, як би це сказати правильно, генератором ідей, лідером групи. І от знову ж таки, коли у нас от дистанційне навчання, я хотілося б здивувати чимось учнів, поки ти знаходишся вдома. Мені прийшла в голову ідея показати їм Як можна проводити експерименти, не виходячи з дому і не маючи під руками, ну, абсолютно ніяких хімічних реактивів особливо. І от я записала їм ось таке відео того, що є вдома у нас у всіх.
У нас є столовий оцет
Тобто вони повинні розуміти, що кислоти, які ми вивчаємо, це не тільки щось таке сульфатна кислота, а й наш столовий оцет.
і є розчин питної соди.
Ну і солі, це також не тільки кухонна сіль.
Є екстракт з червоно-качаної капусти. Ось так виглядає. Додамо наш розчин до оцту.
І от ми бачимо, як індикатор змінює забарвлення в кислотах на червоне чи рожеве, ну а в лугах,
Червоне забарвлення. І тепер до розчину питної соди.
відповідно, на синє.
У нас таке синеньке. Можете порівняти.
Ну і ось таке відео я розмістила в класрумі. Ну, а коли ми повернулися до навчання, діти підхопили цю ідею і її трошечки розширили. Вони вирішили перевірити більшу кількість речовин, використовуючи ось такі натуральні індикатори, і зняли от своє відео ми в класі. Зараз, секундочку.
Качаної капусти, або чорниці, або іншої другої рослини або ягоди, яка має синьо-фіолетовий барвник антоціан.
Нам в нашому досліді використали сік червонокочанної капусти, до якої спочатку додали сульфатну кислоту, потім спочатку оцтову кислоту, потім сульфатну кислоту, третього столового матеріалу для порівняння, до четвертого питну соду, до п'ятого нашатирний спирт і до шостого натрій гідроксид.
Тобто така от веселка у них вийшла. І коли ми говоримо про інтеракцію навчання, ми повинні пам'ятати також, що вона направлена під час формування соціальної компетентності на головне в цьому – це навчити дитину аналізувати, навчити дитину мислити і, зокрема, критично мислити. Я завжди якби говорю своїм дітям, що я не планую з вас зробити хіміків, але ви повинні вміти оцінювати ті явища, ті події, які навколо вас, і вміти аналізувати їх. І от коли, наприклад, в 8 класі вивчаються класи сполук, або, наприклад, ми в 9 класі вивчаємо реакцію обміну в розчинах електролітів, то іноді я от задаю їм питання, чи знають вони, що таке печія, чи було у них таке прикре, ну, стан такий, чи відчували вони такий прикрий. І, на жаль, багато з дітей, звичайно ж, кажуть про те, що була у них печія, не зовсім здорові наші діти. Ну, а до 9 класу вони вже знають, що спричинює печію хлоридна кислота, яка входить до складу шлункового соку, ну і вона піднімається в стравохід в подразнює стінки. Отже, ми Моделюємо ситуацію. Уявіть собі, пізно ввечері, коли вже зачинені аптеки, магазини, коли все зачинено. Раптом у вас розігралась печія. Страшенно так, що терпіти ви не можете, і ми знаємо, що причина цього такого явища є хлоридна кислота, аж хлор. Як же завадити? Чи можна якось побороти, подолати оце такий стан? Діти говорять про те, що, ну, нехай там не всі, але там одна-дві дитини говорять про те, що можна спробувати випити соди. Отже, ситуація – випити соди. А чи не зашкодить сода нашому здоров'ю, чи це дійсно можна випити? Так, отже, в нас проблема. Є в нас хлоридна кислота. Що ж таке сода? Виходить дитина до дошки, записує формулу хлоридної кислоти. Сода – це в нас натрій гідрогенкарбонат. Отже, давайте проаналізуємо, що ж відбудеться, коли ці дві речовини між собою провзаємодіють. Дитина записує рівняння реакції, і ми бачимо, що в результаті реакції у нас уже ніякої хлоридної кислоти немає, у нас залишається натрій хлорид, ну, по-іншому можна сказати, кухонна сіль, вода і вуглекислий газ. Вуглекислий газ спричиняє відрижку, вибачте за такі деталі, але так воно є. Ну, а в шлунку залишаються у нас ось такі речовини. Отже, виявляється, що сода, ось така хімічна речовина, яка в нас вдома у всіх є, може нам допомогти побороти печію. Але, я говорю, чи можна такий спосіб використовувати постійно? Ну, якщо, наприклад, діти самі ще не звернули увагу на продукти реакції, то я акцентую їхню увагу на те, що в нас залишається в шлунку. В шлунку у нас залишається натрій хлорид, тобто кухонна сіль. А усі знають, що зловживати кухонною сіллю не можна. І тому ми робимо дружно висновок про те, що такий засіб можливий, але це має бути поодиночний випадок у самій такій крайній ситуації. Але ось такий приклад, він показує, що хімія – це не тільки якась там далека віддалена теоретична наука, це життя, от це ті речі, які оточують нас. Ну, і як я вже говорила, соціалізація повинна, формування соціальної компетентності повинна навчити дитину міркувати. І от колись математики підкинули мені таку задачу. Можливо, математикам здасться, що це така простенька задача, але... Отже, така задача. Відомо, що вміст води в свіжих грушках становить 80%. Яку масу свіжих грушок потрібно взяти, аби приготувати 8 кг сушених грушок з вмістом вологи в них 10%? Я люблю задавати таку задачу дітям і, знаєте, от які б діти не були, от математичні, розумашечки, вони починають застосовувати ось ті навички, оті алгоритми, яких їх навчили. Вони вміють ділити, вони вміють множити, вони вміють складати пропорції, але вони не хочуть подумати, не хочуть замислитись над тим, в чому суть цієї задачі. Ну, я чекаю, поки там пролунають усі відповіді, коли вже відповіді правильно немає, то я їм говорю: хлопці, згадайте, будь ласка, коли ми з вами розв'язуємо задачі на розчини, от уявіть собі, ми маємо розчин, в якому є певна маса розчиненої речовини. Якщо ми випарюємо цей розчин, вода втрачається, маса розчину стає меншою, але ж маса розчиненої речовини не міняється, правда ж? Уявіть собі, що грушка – це отакий розчин, який втрачає вологу. Волога втрачається, маса втрачається, але ж маса сухої речовини то не міняється.
Комусь оцього вже достатньо, щоб зробити задачу далі правильно. Комусь треба ще сказати про те, що дивіться, якщо вологи 10%, то відповідно сухої речовини 90%. А далі вже складається елементарна пропорція, що 100% це 8 кг, а 90% це маса сухої речовини, яка міститься от в цих свіжих грушках. І далі ми знаходимо 100%. Ось таким чином, з точки зору хімії, можна розв'язати і хімічну задачу. Тому я їм говорю, дивимося на проблему під різними кутами, вчимося в першу чергу міркувати, розмірковувати. Власний досвід показує про те, що які би ми інтерактивні технології не застосовували, все одно все починається з бажання самої дитини, з її прагнення задовольнити свої пізнавальні інтереси. І коли ми говоримо про соціалізацію учнів, ми повинні пам'ятати про те, що діти приходять до нас з різним рівнем сформованості уявлень про оточуючий світ. І тому наші уроки мають бути максимально наближеними до життя. І матеріал, який подається, він не має бути занадто науковим. Це має бути щось таке, яке їм зрозуміле, і поступово ми повинні ускладнювати, поступово повинні переходити від простішого до складнішого. Ну, а свою діяльність вчитель має спрямовувати у таких напрямках. Ну, по-перше, як я вже на початку говорила, кожна дитина прагне реалізуватися, прагне свої навіть найпотаємніші здібності реалізувати, тому створіть ситуацію успіху. Допоможіть дитині відчути радість досягнень, наповнюйте освітній процес цікавим змістом, яскравими враженнями. Забезпечте осмислене сприйняття учнями побаченого і почутого. Створіть умови для розвитку самостійності. Сприяйте усвідомленню кожною дитиною власного «я», формування віри в свої сили. Повірте, до нас в ліцей приходять діти не з самим високим рівнем знань, повірили в себе, щоб вони могли показати перед іншими учнями, що вони чогось варті, що вони можуть, вміють. І ось я покажу останнє відео, це, знову ж таки, ми проводили такі якби заходи ще перед війною якраз, тому що зараз ми навчаємось дистанційно. І от діти, які проводили ці експерименти, вони насправді не були такими дуже знавцями хімії, але після цього їхня мотивація і результативність їхнього навчання значно зросла. Ось таке відео, де хлопчик сам готував експеримент, сам його проводив. Ось ця дитина. От він порахував навіть час, при якій концентрації речовини в нього відбудуться зміни хімічні.
І особливо, коли діти можуть продемонструвати свої знання.
20 секунд.
Так, він говорить про те, що 20 секунд.
Цей досвід називається ще хімічний годинник. Порахували час, який потрібен для того, щоб розчин змінив свій колір. Ви можете похлопати, якщо хочете.
І ось коли дитина відчуває отакий успіх, коли вона відчуває себе, ну, дивіться, скажімо, зіркою перед іншими, перед своїми однолітками, вона почувається щасливою і зрозуміло, що якщо якийсь предмет в нас викликає позитивні емоції, то ми будемо творчість вчителя породжує творчість учня. Сучасний вчитель повинен працювати особистісно, повинен працювати сучасно, ну і артистично. Дякую за увагу. У мене все.
Дякуємо, Наталія Станіславівна. Шановні колеги,